Сьогодні ми з вами трішки поговоримо про приправи. І хочу запитати тебе, чи ти колись пробував чи пробувала готувати їжу без солі. Зазвичай, коли є щось недосолене, то ми це досолюємо, тому що їжа без солі не смакує. От сьогодні трішки про сіль. Апостол Павло в посланні до Колосян каже в главі 4 стишку 6 наступне. «Слово ваше нехай завжди буде ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як вам належить кожному відповідати». Апостол Павло сьогодні дає декілька рекомендацій щодо того, як християнам потрібно спілкуватися, на що звернути увагу в часі спілкування, як і які слова підбирати. Отож, перше, про що каже апостол Павло, що наше слово повинно бути ласкаве. Справді це є дуже важливо. Спробуй уявити собі момент, коли ти робиш щось не так. І от хтось приходить до тебе і намагається тобі зробити зауваження, і робить це шляхом сильного крику. Як ти відреагуєш на це? Я думаю, що відразу ти закриєшся. Якщо натомість хтось прийде і скаже до тебе ласкаво, тобі буде дуже просто, чи радше набагато простіше, прийняти цю ситуацію, в якій ти є, зрозуміти свою помилку і спробувати зробити це інакше, спробувати зробити це ще раз. Насправді, нам дуже складно бути ласкавими. Нам дуже складно підшукувати слова, тому що перше, що в нас виникає, коли ми бачимо, коли щось не так, в нас виникають емоції. І ці емоції є часто емоцією гніву. Особливо, коли говорю про батьків і дітей, то коли батьки бачать, що їхня дитина ще раз робить щось не так, дуже часто важко себе стримати, виникає реакція гніву і абсолютно не шукається за якимось певним ласкавим словом. Натомість слово йде гнівливе, і потім ми часто, і може нерідко запитуємо себе, чому наші діти нас не чують, тому що ми не говоримо з ними ласкаво. Рівно ж, коли є будь-яка розмова між дорослими особами, і люди спілкуються, ображаючи один другого, не підбираючи слів, така розмова також вона нікуди не піде, ні до чого доброго не призведе і закінчиться тим, що люди розійдуться після такої ж розмови з поганим настроєм. Отож, якщо хочеш спілкуватися з кимось, чи ти хочеш зробити зауваження, чи ти хочеш навпаки сказати щось інше людині, намагайся підібрати ласкаве слово, радить апостол Павло. Так личить робити християнам. Наступна річ – це те, що Слово наше, каже апостол Павло, окрім того, що воно має бути ласкаве, воно повинно бути приправлене сіллю. Оця приправа солі. Апостол Павло говорить, що наше слово повинно бути смачним. Бо якщо залити якусь людину ласкавими словами, то ми це називаємо в дуже різний спосіб. Підлизуватись, підкаджувати чи ще якось. Ця ласкавість, з якою ми повинні звертатись один до другого, повинна бути підсолена. І тут питання: підсолена чим? Каже Христос, ви сіль землі. Я думаю, що кожне слово повинно бути підсолене людяністю. Це перше. Коли ми є людяні в відношенні до інших людей, наші слова будуть смачними для людей. По-друге, це слово підсолюється також любов'ю. Любов'ю, про яку говорить Христос, щоб ми любили один другого так, як Він полюбив нас. Ця любов буде передбачати, що ми будемо говорити правду, ми будемо відверті, ми будемо говорити людині ласкаво, але щось, що цю людину буде будувати, не руйнувати. Наше слово повинно бути підсолене нашою вірою. І коли ми розмовляємо, ми також повинні зважати, як нам личить розмовляти, а як ні. І завжди, особливо коли йде мова про якісь важливі поради, підсолити наше слово Богом, вірою в Бога. Отож, ласкаве і підсолене слово, воно буде таким, що буде приносити користь людині, з якою ми спілкуємося. Тому що насправді бувають дуже різні розмови. Інколи є розмова, після якої ти почуваєш себе натхненим, після якої ти відчуваєш бажання творити, діяти, працювати. От інколи є розмови, які обрізають тобі крила, які вибивають тобі землю з-під ніг, і після яких нічого не хочеться, і ти відчуваєш себе спустошеним і виснаженим. Сьогодні подумай про те, щоби вміти спілкуватись і розмовляти з іншими так, щоби твої слова дарували людині крила. Це складно, але якщо ти будеш себе контролювати, контролювати свої емоції, думати про те, що говориш, як говориш, ну то зможеш, обов'язково зможеш. Всім бажаю спокійного дня, вечора, ранку чи ночі. Слава Ісусу Христу і слава Україні!